Святівкы були. Були, були, приходили на святівство. О, і сиділи, то там хлопці, дівкы приходили. Ввечері не ходила, бо я ся вмерлого бояла. То я не йшла, я вже і тут не дуже ходила, аж вже потім, як умерла моя мама. Та й тоді я вже перестала ся бояти. А доти я не йшла нігде ні на погріб, нігде я не йшла. І тут вже я прийшла у Ріпне, то я йшла на погріб, але я на вмерлого ся не дивила. І до хати не йшла. О, а потім вже якось так, што я вже тепер йду. Што я вже йду на погріб, я вже як і вбирають, йду, але я би ся до вмерлого не дотулила. Як Наталка вмерла. То а Оксана вбирала всьо. Вмерлого як уже відпровадять, і приходили, і гостили. Такого геч не було, але було. Було, гостили, гостили вже. О, бо я вже кілько я вже ту була, та й вмер дідо, чи мого чоловіка дідо вмер. Та й робили комашні. Замітають, і то, што він лежив, треба завернути. О, як його вже заберуть, вмерлого, у труну, винесуть на двір, тоді є така, колись була така жінка, і вона йшла, то завертала геть, о, і замітала. О, а мити не мила, а й замітала. І тоді, от, як лежить умерлий, то теж не треба замітати. О, тоді, як вже лежить, то не треба ні мити, ні нічого. Лише вмерлу треба мити. О, кожного рання, кілько вона лежить, то піти тряпочку повтирати її. І несуть, і там хлопи два, і до порога три рази. Так піднімають і кладуть, піднімають і кладуть. І вже несуть на двір.